14 вересня у Львові відбулось офіційне відкриття нового LEV Lifestyle Hotel. Проєкт втілили в життя компанія LEV Development спільно з Maestro Hotel Management. LEV Lifestyle Hotel – це перший у місті готель, спроєктований за концепцією інвестор-девелопер, керуюча компанія.
Створюючи концепцію цього готелю, ми в першу чергу хотіли закрити базову потребу наших інвесторів, позбутися операційної діяльності. І цей готель – це ідеальний формат для пасивного прибутку, оскільки це формат нерухомості, яка працює на вас. Ви інвестуєте в номерний фонд, так, і керуюча компанія ним керує, здає його в експлуатацію, а ви лише насолоджуєтесь і отримаєте від цього пасивний дохід.
LEV Lifestyle Hotel розташований у зручному місці поблизу центру міста на вулиці Шевченка, 73. Він пропонує своїм гостям майже сотню комфортабельних номерів та сучасний конференц-зал. Тут майже кожен знайде все необхідне для комфортного відпочинку та продуктивних ділових зустрічей.
Гість саме він може обирати, що він хоче, як він хоче, щоб його прийняли, тобто який він хоче відчути аромат, який він хоче побачити колір. І все це надає можливість <clears throat> гостю відчути себе особливим.
LEV Lifestyle Hotel пропонує не лише комфортне проживання, а й вишукані гастрономічні враження. На території готелю розташовані два ресторани, що пропонують страви української та італійської кухні з затишними внутрішніми двориками та панорамною терасою.
Запускаємося повноцінно. У нас буде шведська лінія, поки що ми її тестуємо виключно для гостей ресторанів. Плануємо запрошувати на шведську лінію і для гостей, не тільки готелю, що буде дуже цікаво для гостей. І заклад буде працювати цілодобово для гостей ресторану.
Офіційне відкриття завершили благодійним аукціоном на підтримку Збройних сил України. Хедлайнерами вечора були Олена Тополя та Фабіо де Вінсенте.